Отут в цих великих соснах захована хатинка, в якій живе дівчинка, яка має двох прекрасних собачок. От так от. Величезний клен на подвір'ї. Навіть лаванда є. О, я її не бачила. Треба собі рвати лавандочки на чай. І соняшник тут росте. Там ялівець. Сонце встало за горою. Навіть липка є, яка вже відцвіла. Так, оце хатинка нашої дівчинки. Ганочок. Добрий ранок українцям. Добрий ранок, добрий ранок. Ватсон, добрий ранок.